Скликання 70-ту позачергову сесію оголошую відкритою. І вшануємо хвилиною мовчання загиблих на війні. Дякую. Давайте перед прийняттям важливих рішень помолимося.
Отче наш, що єси на небі, нехай святиться.
Нехай Так, ну, насамперед хочу з самого початку всім депутатам подякувати, що прийшли, тому що дійсно питання дуже критичне, впливає на діяльність громади. І дуже дякую всім, хто знайшов час і прийшли на таке вирішення тих питань, які впливають на життя нашої громади. Отже, сьогодні у нас на порядку денному три питання. Прошу поставити за основу на голосування порядок денний. Там не слухай. Так, за основу прийнято. Є питання, зауваження до порядку денного? Нема. Тоді прошу в цілому поставити порядок денний на голосування.
Добре,
Так, в цілому прийнято. Отже, приступаємо до першого питання. Про передачу в оперативне управління майна комунальної власності за адресою місто Калуш, вулиця Стуса, 11, вулиця Литвина, 2. Олександр Іванович, будь ласка.
Шановний голово, шановні депутати, присутні, вашій увазі пропонується проект рішення про передачу в оперативне управління майна комунальної власності за адресами місто Калуш, Стуса 11 та вулиця Литвина, 2.
Пропоную підтримати рішення про передачу в оперативне управління дитячо-юнацькій спортивній школі Калуської міської ради нерухомого майна, а саме громадський будинок спортивної школи «Сокіл» на вулиці Литвина, 2, загальною площею 2383,1 метр квадратний, а також громадський будинок басейну «Посейдон» по вулиці Стуса, 11, місто Калуш, загальна площа 1604,3 квадратних метри та будівлю за тією ж адресою Стуса, 11 паливною загальною площею 15,9 квадратних метрів. Даний проект рішення пов'язаний із тим, що потрібно закупити газ до опалювального сезону, а для цього потрібно, власне, оперативне управління даного об'єкту.
Комісія власності.
Рішення позитивне.
Є зауваження депутатів? Нема. Добре, прошу ставити на голосування. Так, рішення прийняте. Так, наступний проект рішення про внесення змін до програми фінансової підтримки комунального підприємства «Калуська енергетична компанія» Калуської міської ради на 2024 рік. Тарас Іванович, будь ласка.
На ваш розгляд виноситься проект рішення змін до програми фінансової підтримки комунального підприємства «Калуська енергетична компанія». До нас звернувся керівник Карпатнафтохіму з зверненням про те, що в них складна ситуація на їхньому підприємстві очисних споруд. Звільнилося ряд працівників і просить частково виділити кошти на погашення боргу комунального підприємства «Калуська енергетична компанія» перед Карпатнафтохімом, які в подальшому ці кошти будуть використані для оплати заробітної плати працівникам даного підприємства. Тому пропонується збільшити дану програму на 2 мільйони гривень, ввести новий захід, оплата послуг по послугах очистки побутових стоків.
Так, ну, ви, напевно, всю ситуацію знаєте, не буду повторювати, але так коротко розкажу. Та була у нас тоді зустріч з людьми, всі знаєте, в засобах масової інформації, що з 38 чоловік, по пам'яті 29 написали заяву на звільнення, дуже критична ситуація. Були перемовини з людьми, сказали їм, що ну, давайте трошки подумайте, охолоньте, поки власники приїдуть, тому що тут розмову треба конкретно з власниками говорити, як далі будуть працювати, з пропозицією, що ми вам дамо хоча б, щоб ви на певний період часу мали тих по 30 тисяч, так? Тобто якщо ми множимо там, ну, приблизно 40 на 30, це 1 200 000, плюс податки, 1,5 мільйона, ну, ще 500 тисяч залишається, можливо, там обслуговуючим персоналу може доплатити і так далі. Плюс 500 тисяч лише нещодавно так само їм перерахували.
Решта коштів, звичайно, що ми не можемо всі на Карпатнафтохім виплачувати, тому що це так само їхня відповідальність. У них є сировина, у них є можливість продавати, так само і повинні руки від них бути. Не тільки Калуська міська рада має бути, ну, заручником в цій ситуації. Так, це наша громада, ми йдемо на зустріч, але ми так само будемо вимагати і від них, щоб вони від себе так само робили якісь кроки, а не тільки там жалілися, що нема грошей і так далі. Зараз у них є можливість це робити, чому вони це не роблять, ми вже будемо з власником спілкуватися. Ну, наразі це такий, я би так називаю, крок підтримки, тому що, ну, самі розуміємо, що якщо ми це і не зробимо, будемо мати колапс. Цього ми не маємо права взагалі допустити. Є питання, зауваження?
Питання, скажіть, будь ласка, а яка заборгованість, сума заборгованості Карпатнафтохіму перед нашою громадою? Ну, в середньому.
Ну, дивіться, це орієнтовно, якщо ми так беремо по платі за землю, по недоотриманому ПДФО, так, станом до 1 червня, ну, на липень, на 1 серпня, думаю, ще більше, десь було біля 70 мільйонів.
Дякую.
Я так думаю, до кінця року в такому темпі це буде біля 100 мільйонів.
Ого.
Є ще питання, зауваження? Нема. Тоді прошу поставити даний проект рішення на голосування.
Ну, просто
Так, рішення прийнято. Так, і останній проект рішення про внесення змін до бюджету Калуської міської територіальної громади на 2024 рік. Леся Василівна, будь ласка.
Не спрацювало,
А, написано тоді заяву.
Доброго дня всім. Даним проектом рішення пропонується внести зміни в видатки бюджету, а саме здійснити перерозподіл, зменшити видатки по управлінню будівництва, розвитку інфраструктури на суму 2 мільйони гривень, при цьому зменшити передачу коштів із загального до спеціального фонду і дану суму в розмірі 2 мільйони гривень згідно по об'єктному розподілу зняти і спрямувати Калуській енергетичній компанії на фінансову підтримку підприємства для сплати певних видів платежів. Відповідно, для забезпечення тих видатків по управлінню будівництва, які ми знімаємо, ми передбачаємо цю суму коштів в сумі 2 мільйони гривень на ці ж об'єкти, але з бюджету розвитку, так як на даний час за 7 місяців є перевиконання від коштів від продажу земельної ділянки, тому збільшуємо дохідну частину на 2 мільйони гривень і спрямовуємо їх управлінню будівництва по цих самих об'єктах, які ми знімаємо.
Так, бюджетна комісія.
Позитивне рішення.
Зауваження депутатів? Нема. Тоді прошу поставити на голосування.
Рішення прийнято. Так, ще раз всім дуже дякую, що були на такій досить дуже важливій сесії. Сподіваємося, що спільно ми все ж таки з тої критичної ситуації вийдемо. Отже, 70-ту сесію позачергову оголошую закритою.
Заходь.